Далі ж говоримо про ситуацію на фронті. Ігор Лизогуб, начальник прес-служби бригади «Гарт», підполковник, долучається до нашого ефіру. Вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Коли ми говоримо про ситуацію в зоні вашої відповідальності, якою вона є вже станом на зараз, на вечір неділі?
Прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання з відсічі та стримування російської збройної агресії. На південно-слобожанському напрямку, де тримає оборону наша бригада, ситуація залишається стабільно складною. Російсько-окупаційні війська продовжують постійні обстріли позицій наших підрозділів, вдаються до спроб штурмових дій, використовують диверсійно-розвідувальні сили, проте утримуємо визначені рубежі, ситуацію контролюємо. Ну і от вже від початку доби у нас на напрямку основні атакувальні дії ворога в напрямку Вовчанська та поблизу Вовчанська. Отже, від початку доби вже п'ять спроб штурму було відбито.
В самому місті Вовчанську яка ситуація і як діють росіяни вже в міській забудові?
Ситуація по Вовчанську не змінюється, ворог кидає великі ресурси для того, щоб захопити місто, місто, точніше вже ну, фактично руїни, які залишились від міста. Тобто постійні штурми йдуть, постійні атаки піхоти, малих піхотних груп, обстріли постійні з використанням авіації, артилерії, мінометів, удари дронами, дронами задають по позиціях наших підрозділів, підрозділів Сил оборони України, які все-таки продовжують утримувати позиції у самому місті. Хоча це дуже складно робити, оскільки, як вже і казав, що фактично там одні руїни і утримувати бодай якісь там позиції вкрай важко, але українські захисники виконують це завдання і стримують ворога.
Погодні умови чи впливають на дії ворога і на напрямку, і безпосередньо в самому місті?
Ну, погодні умови завжди впливають на хід ведення бойових дій. От останніми днями це були дощі, тумани, це таке було часте явище, зараз трошки стало прохолодніше, і ну, все це, звісно, ускладнює роботу в першу чергу нашого, нашого основного ударного засобу дронів через погіршення видимості в першу чергу, і противник цим активно використовує, здійснює маневри, переміщення, намагається непоміченими підібратись до позицій. Проте, відповідно, цю ситуацію можна використати і нам на нашу користь, так, так само здійснюємо маневри, переміщення до забезпечення, до забезпечення передових підрозділів. А попри такі складні умови, все одно аеророзвідка і розвідувально-ударні групи виконують задачі, виявляють ворога і противник уражається.
А зараз, коли ми говоримо про ворожі безпілотники, що вони використовують і от знову ж таки погодні умови, як на це впливають?
Як вже казав, що погода, звісно, впливає на роботу дронів, проте у противника дронів дуже багато, і вони працюють цілодобово. Це і розвідувальні, і розвідувальні дрони, і ударні, і в тому числі, числі на оптоволокні, і від них, напевно, виходить найбільша небезпека, оскільки їх саме оптоволоконні дрони не може зупинити РЕБ, їх тільки треба фізично знищувати. Ну і такі добрі заходи протидії – це маскування і найголовніше – це пильність під час чергування на позиціях і особливо під час переміщення.
Зараз чи є певні нові модифікації у росіян? Ви згадували про дрони на оптоволокні, чи зараз є певні нові варіанти Б П Л А від нашого ворога?
В принципі, вони розвивають найбільше цей вектор саме оптоволокна. Це дрон таки, такого тактичного рівня, безпосереднього поля бою. І тут вони йдуть в напрямку збільшення дальності застосування цих дронів, тобто збільшуючи кількість того оптоволокна і, відповідно, розширюючи горизонти для своїх ударів.
Також хочу запитати і про рекрутинг до вашої бригади зараз. Кого потребуєте? Можливо, людей з певними навичками з цивільного життя шукаєте?
Загалом кожна людина з цивільного життя може знайти собі застосування у війську. Професій потрібно дуже багато, і у нас є група рекрутингу. Звернувшись за телефоном нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, можна отримати консультацію про порядок проходження служби, призову, проходження навчання, призначення на посаду. І крім того, у нас діють для нашої бригади і прямий призов без Т Ц К, і призов за контрактом, є спеціальні умови для молоді вісімнадцять двадцять чотири і вісімнадцять двадцять чотири дрони. Тому можна себе реалізувати, можна себе знайти у війську, і це треба робити, оскільки справа захисту батьківщини – це наше спільне, спільне завдання.
Дякую за нову інформацію, що долучилися за вашу з побратимами роботу. Ігор Лизогуб, начальник прес-служби бригади «Гарт», був з нами на прямому зв'язку. І нагадаю, що ми говорили більше про ситуацію на фронті, безпосередньо зону відповідальності нашого гостя – це місто Вовчанськ і, власне, околиця Вовчанська. Там росіяни також продовжують спроби наступати і, як зазначив наш гість, вони продовжують спроби просуватися і, власне, безпосередньо навіть не в місті, як зазначив гість, а в руїнах міста Вовчанськ.